<laughs> Чисто на стволі крутить його.
Ти розумієш, на чому він держиться.
На пісюні. У твоєму стволі. О, по четвертому вже.
Ну да.
А, він з танком бодається.
Нехай бодається.
Танчик навіть звідси видно.
Танчик видно, ворожий.
Судячи з усього, да, ну щас я даю.
352, 352.
Да, от мітка браво актуальна на нього. Я наводжу тебе.
Ага, бачу, да. Не надо наводить.
Все не наводжу. Влучання, двигло,
Хорош.
На, я йому двигло прям.
двигун. Четвертий мінус. На гуслю мав поставити. Ні, не поставив. А ілі поставив.
Він крутиться. Попав.
А тепер точно на гуслі має бути.
Він здох, сука.
Ні, він живий, живий, живий.
Там наш.
А, наш, да, наш.
Типу вообще.
В другу сторону стріляв.
Він дими відкинув в іншу сторону.
Ну я йому уже сколько дав попаданий? Ну, а, горить, горить.
Горить, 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 горить.
Ваш.
Ще один снаряд і все.
Мінус.
Есть.
Мінус. Яка дистанція?
Хорош.
Дистанція яка по мірі?
1000
1700. 1700.
1721 навіть. Я його навіть не бачу.
Вон тридцатка горить.
Це спрут!
А, це спрут!
Мінус. Так, винесли четвертого мраб бачу на 348, 1700 метрів.
Да, там да.
Опа!
По нам.
Та по нам. Уїжджає. Ну проїхала.
Тандем, це тандем був.
Це тандем був.
Ось нас на мейн.
Поняв. Пробую увозити. Тут ще якось уїхати треба. Дерево.
Ну, башні
Ну, башня без стаби.
не зможу.
Ох ти, промазав.
Там стріляв.
Добре, що я ще не щолкав.
Та, впереді патрони обережно.
Я тоже нажимав уже пересідать, но ти успів.
А я просто дивлюсь, поняв, там нам тільки прилетіло, я пам'ятаю, що ММич, типу, на танку стояв, а де ремка?
Добре.
А, справа вон.
Право, вон. Біля цих.
Да-да-да, вже бачу, бачу.
Картавий, посмотри гори там, де ми стояли. Посмотри вокруг, тридцатка може десь стоять.
Зараз дивлюсь, дивлюсь. Поняв. А! Перед нами тандем.
Ну да. Син шлюхи.
Я вилізу, зараз його заберу.
Ми коцані чи убив його?
Да.
На катку.
На катку ремонтую.
Тільки каток.
Ремонтуй.
Тільки каток у нас підбив він. Це мем, сідай. Ми на гусях.
Все, красавчики.
Дивлюсь праву сторону.
Пиздец. Термобар прилетів. Десь спереді. Куда ми? А, я понял, куда ми.
Танк з правої сторони буде схоже. Да, танк справа.
Бля, хуёво, крутимся, пиздец, дуже важко.
Да, танк справа стоїть.
Я понял, я понял.
Сразу тут, сразу тут.
Заряжаю. Не крутись.
Стій, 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 він не дивиться на нас. Поки що. Все, тепер дивиться. Горить. Та ще одну. Хорош.
Все, як проїхали. Ти виліз.
Я думав, що нас підбили, може каток, типу, чекнути швидко. Ще беха, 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 там же.
Де вона? ТПХ, стоять, остановись. Стоїм.
Все, на катку вона.
І пізда щас.
Хе.
Вон не взведеться птурніх. Брат, не взведеться в упор, дурачок.
Забиваю. А, ми на катку?
Поїхали отсюда. Їдем, як приїхали. І ще один тур.
Там а, бачу, бачу, браво, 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 по браво.
Це плохо. Нам плохо, нам херово.
Все, уходимо, значить уходимо.
Та
Він по браво прям стоїть.
нам сховатися нужно, він нас виб'є на перекаті. Перди. Пісня. Вижили, красавчики, пацани.
Да?
Як ми туди вибрались. Ще бобер не здох. Виліз, там стільки піхоти, я тобі говорю.
Да, я виліз на вообще.
Я дивлюсь, просто ззаді був тип, о, збоку був тип, там був тип.
Ні, а я виліз, коротше, ну, в момент, тому що я думав, що нас на каток поставили, щоб почати ремати хоча б якось. Ну, слухай, вижили і добре.
Конечно. Та я завалив, як ми вижили.
<laughs> Бодро, перед нами, спрут, спрут, спрут перед нами.
Он димить.
Ти куда?
Він без башти. А, БК в нього.
А, все, брат, в тебе БК горить.
Бо він ще й може. Хорош. Чисто красиво. Так, я дивлюсь цей міст зараз там ти воду.
Бачу армату, разворачиваемся на 184 градуса.
Бачу її, да.
1500, да?
1520. Башта. Стоїть, не вдупляє. Починає їхати. По-моєму, це був рикошет.
Попав.
Должен быть двигун, не?
Ні, не двигун, не двигун.
Попав.
Гусля, по-моєму, це була. Ні, він поїхав. Оце гусля, на гуслю його поставив.
Тобі с**вать, очкошник.
1515. Дими розкинув. Ви. Ні, живий, ще живий. Ну ти йому дуже боляче зробив.
Живий.
Мінус башта у нього, по-моєму. Хорош. Є влучання, ще живий.
Бачу.
Зліва щось пердить.
Ззаді нас що за
Зліва беха, беха зліва, біг, беха зліва, зліва беха. 120, 120 беха.
Да, зарядився. Не попав, бомжара я!
Промазав.
Їй похуй вообще.
Вона не бачить нас. На каточку мав поставити.
Не, їй вона поїхала дальше.
Їде далі.
Заведись, будь ласка.
Вбив.
Есть.
Там.
Армата шо? Армата все.
Армата мінус.
Мораль підняв.
КамАЗ їде по браво.
На КамАЗ направо.
Вот КамАЗ, сопля, сопля, це соплайний КамАЗ. Піхотинець висадився там. Бардак. По браво бардак, по браво бардак. Вперед дай трохи.
Заряджай бронебойным, стою.
Вот, ось. Мінус. По браво бачу якусь техніку. Не нашу. Піхотка або сопля.
Де ти?
По браво, по браво.
А вдалеке.
Піхотка, піхотка. Мінус. Скоріш за все, десь з мосту вона могла. Міни. Вилажу, ремонтую.
Надо, може, лівіше.
Спрут виїжджає з мейна.
На 35.
Мені то спрут, то щось, то вибитий танк он стоїть.
Ні-ні-ні-ні-ні, він їхав. Він їде там от по шосейку, на шосейку їде.
Ага, монітор.
По шосейці 33 вже.
Лівіше візьми, там кущі це оці мішають, там може бути танк за цими кущами. Да, він десь там і є.
Вон, спрут, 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 20. 1000 метрів.
Остановись. Ну він дуже швидко.
Башту. Хорош.
Лівіше берем. Аккуратненько, щоб не наш танчик. Танчика тут
Танк, армата, армата 12.
бачу.
Попав.
Мчиться. Тварь.
Він виніс там цей мрап.
Не. А если...
Та, армату бачу, армату бачу, армату бачу.
Бачу її з 900 метрів.
Хорош. Влучання. Ушла ліво.
Ні, там ще.
Вон вона стоїть. Двігло поставив їй.
Ні, я її, по-моєму.
Ні, двігло, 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 двігло. Не попав.
Не попав.
Вона десь от таке от тут сюди кудись, ну не бачу. Дими відкинула отут. Та, ні, не влучив.
Ні, не попав. А вон она.
Так, вона ж.
На.
Є влучання, є влучання.
І зараз буде.
Є влучання. Її ремонтують. Рикошет. Трошечки лівіше треба. Буквально міліметр. Є влучання. Горить. Горить, горить, ще одну.
Ага. Да.
Мінус.
А це що стріляє? Десь бардак.
Мрап.
Ох.
Опа, оце був танк.
Вовремя.
Дивлюся через ці плаки, так.
Давай.
Ну, фул розбуття. Фул розбуття.
Стріляє десь от звідси десь.
Це танк наче.
Ні, подожди. Ззаду! Ззаду танк!
Це розворачуюсь. По ХП що у нас?
Зараз.
Фулові.
А, УВНів нема туди.
Ну, ми розбуття.
Ми без двігла.
Вилазь, вилазьте вдвоєм чиніть.
Вилажу, вилажу, вилажу. А, все, ми без двігла.
Тихо.
Ми не встигаємо, у нас гуслей ще й нема до того ж.
Ой, блядь.
Не пощастило.
Чорт.
Ну, слухайте, ми і так довго жили. А, бля. Катка закінчилась.
Час.
12 технік.
12! 12 технік вибили.
Охуєть.